Вінницький полковник Іван Богун, дізнавшись, що тут поляки-католики вчинили, ну, такий розгардіяж, тут можна багато розповідати про те, що тут відбувалося на цих землях ще пару століть тому.
Сереж, ты помоги, там мужчины ни одного нет, и толку нету, когда женщины.
Однак потрібно вже служити, обмежуся тим, що скажу. Дізнавшись про те, що поляки перерізали тут багато нашого населення, кажу так, як воно було. Маленьких дітей, от такою народною мовою називається, нахромлювали на палі. Що таке паля, знаєте? Тих, хто не встиг сховатися. Це було, це 17 століття, правда? Ну, наші браті западні, не зовсім. Скільки б ми сьогодні не говорили, але все-таки з історії потрібно брати свої уроки, певні, як такі. Дізнавшись про це, вінницький полковник Іван Богун своїм полком вчинив самосуд над поляками, які саме відпочивали після того, що вчинили. І, ну що розповідати, тепер це місце називається Польські могили, ясно?
Там ще, бачите,
Можна багато не говорити.
пам'ятник є, там видно, там віднімаєшся, вся Калинівка знизу.
Там ще пам'ятник є, знаходиться. Ну, на все це потрібно мати час для того, щоб туди зійти, і можна подивитися на Калинівку з висоти полуптічого польоту. Зараз ви набираєте водичку. Я бачу, прикладаєтесь до хрестів, які тут поставили подібні до вас благочестиві паломники, але не потрібно з Йосафатовою долиною плутати. Тут немає такого звичаю. А ми поки що служимо коротенький молебень. Водосвятний чи ні? Коротенький водосвятний молебень для того, щоб окропити ту водичку, яку ви наберете вже освяченою водою. Зрозуміло?
Да, молебен служиться, а ви водичку набирайте. Хорошо?
Тільки зверніть увагу, води може не вистачити. Ні, будь ласка, такі випадки були, що тут благочестиві паломники в пориві благочестя тут мало не топили один одного в цій криниці.
Ви не лякайте, тому що вони зараз.
Збурювали воду і так далі. Ви люди образовані, грамотні, із столиці приїхали, так що...
Да, я думаю, что пока мы отслужим молебен, все вы наберете водичку. Не волнуйтесь.
І всі скупає. Мені запитати.
Ось так взяла водичку, да?